Привіт! Ми знову на найкращому українському сервері GTA 5 QuantRP. На сервері нещодавно вийшло оновлення, і сьогодні я вам його покажу. Пройдемося по всіх пунктах, що було додано, і я детально розповім кожен з них. Також на цьому сервері діє мій промокод SOPRANO великими літерами. Якщо ти його введеш з 2 по 5 рівень, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс 1 рівень та платіну віпку на 7 днів. Переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. І також новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Для участі треба поставити лайк під цим відосом, залишити комент та бути підписаним на канал. До речі, в моєму телеграм-каналі також, як завжди, проходить конкурс. Можеш також взяти там участь. Я тільки зайшов на сервер о 7 ранку, хотів заспавнити тачку і відразу помітив нове нововведення. Місць у зв'язці ключів стало більше, тепер їх аж 16. Але це ще далеко не все. На сервер додали нову систему кухні. Тепер можна купити мангал або ж кухню прямо в будинок. Я вирішив зразу купити кухню в дім, коштує вона всього лише 50 тисяч. І ось вона з'явилась всередині. Щоб щось тут приготувати, потрібні продукти з магазину 24/7, а також з нового магазину спорядження. Це, до речі, той самий старий магазин салютів, його просто переробили. Загалом доступно 29 рецептів, 22 з них відкриті зразу, а решту можна відкрити, готуючи різні типи страв. До речі, деякі рецепти дають бонуси, наприклад, швидку регенерацію ХП, підвищений видобуток ресурсів, пришвидшений біг або навіть більшу шкоду в ближньому бою. Я вирішив протестувати, як це працює. Спочатку поїхав 24/7 і скупив всі продукти, які необхідні. Потім заїхав в магазин спорядження і там також все купив, що потрібно для цього готування. До речі, в магазині спорядження з'явились такі флешки. Я одну купив і трохи пізніше розповім, для чого вони потрібні. Після цих закупів повернувся до будинку і з цим усім приладдям та продуктами вже зварив тут суп з печериць. Після приготування він з'являється в інвентарі. Також я купив гриль, і ціна його приблизно така ж сама – 50 тисяч, і на ньому можна так само готувати. Далі ще одне оновлення на сервері. На заправках тепер новий інтер'єр, 4 типи пального і кожний транспорт має свій тип пального. Якщо заправити машину не тим пальним, стан паливної системи буде псуватися. Для власників АЗС також оновили меню керування, а розробники вже намікнули, що незабаром глобально оновлять всі бізнеси. У казино додали новий режим скачки. Можна обрати одного з 6 коней і зробити ставку. Я поміняв 100 тисяч на 1000 фішок і вирішив поставити все одразу на одного коня. Виглядає це справді дуже круто і мені навіть дуже сподобалось. Мій кінь довший час йшов на першому місці, але, на жаль, в самому кінці його обігнали. Думаю, ми ще сюди повернемося, а поки що їдемо далі. Флешка, яку я купив раніше, якраз потрібна для нової системи, яку додали на сервер, а саме Darknet Market. Тепер вся нелегальна зброя продається саме через нього, а флешка ця відкриває доступ до Даркнету. Працює це так: я купую, наприклад, патрони. Після покупки на карті з'являється закладка. У мене є 60 хвилин, щоб її забрати. Приїжджаю за цими координатами і отримую своє замовлення. Система виглядає дуже круто, особливо для тих, хто часто крафтить зброю і продає її.
Оновили також багажники. Тепер усі авто з багажним відділенням можна використовувати для перевезення інших гравців. Наприклад, якщо гравець у стяжках, його можна запхати в багажник, і сам він вже не зможе звідти вибратися. На сервер було додано нову фракцію шерифи. Розташована вона в Палето Бей, ось тут на горі на мапі. Виглядає фракція теж дуже круто. У середині можна, наприклад, отримати ліцензію на таксі або відновити ключі від машини. Все зроблено якісно, інтер'єр дуже крутий, і я задумався над тим, щоб сюди вступити найближчим часом. Також оновили вендінгові апарати, тут тепер більший асортимент. Крім того, додали новий кейс із дисками, і це перший кейс на кванті, який можна відкрити не за коїни, а за ігрову валюту. Ціна одного кейса 500 тисяч. Я вирішив спробувати удачу і відкрив один. На жаль, випали диски, які в мене вже є і які мені, чесно кажучи, не потрібні. Також на сервері з'явилась купа нових авто в автосалонах, і ось їх список. І ще деякі авто були додані в контейнери. Я поки не встиг протестити ці машини, тому якщо хтось із вас уже їх купив і катався на них, напишіть, будь ласка, у коментах, як вам. Крім машин, з'явилось багато нового одягу. Особисто мені сподобалась ось ця панама, я думаю, що я її скоро куплю. Було додано цілу купу різних покращень і фіксів. Наприклад, якщо ви тепер пожали руку гравцю, то це можна скасувати в меню через F3. Через ноутбук можна дивитися статистику свого бізнесу. Емоції та тип ходи тепер зберігатиметься після виходу з гри. З'явились нові команди FamLock та F-Lock. Я поки ще не розібрався, що це за команди, але скоріше за все вони пов'язані якось з сім'ями. Збільшили нагороди за війни, за графіті і додали нові типи винагород. Було додано нову пожежну машину з третього рівня навички пожежника. І ще багато іншого. На мою думку, це одна з найкращих обнов цього року. Багато всякого нового, усе гарно реалізовано і без лагів. Ну а на цьому поки що все. Якщо я щось пропустив, то всю детальну інформацію можна знайти в Діскорді Кванта або прямо у грі. А якщо тобі сподобався цей відос, будь ласка, не забудь підтримати його своїм лайком. Це дуже допоможе розвитку цього каналу.